Сергій Анатолійович, ви відправляєте найближчим часом своїх бійців. Е, З яких підрозділів це фахівці і е, наскільки сьогоднішній, сьогоднішній подарунок е, забезпечив їх комплектування, наскільки вони готові їхати в АТО?
Е, Дійсно так. Е, Працівники Кіровоградського міського відділу, які виявили добровільне бажання е, до відрядження до зони АТО, це безпосередньо з підрозділів дільничних інспекторів міліції, дільничних інспекторів міліції Кіровоградського М В, карний розшук, е, працівники ізолятору тимчасового тримання, конвойного підрозділу. Е, Однак на даний час не в повній мірі мають можливість за власний рахунок укомплектуватись, щоб добровільно е, здійснити відрядження до зони АТО. Завдяки, е, скажімо так, е, допомозі Михайленка Сергія Анатолійовича, Андрія Павловича, який є директором Кіровоградського е, заводу «Ятра», нам е, було надано допомогу декільком працівникам Кіровоградського М В. Та я надію, що в подальшому також е, громадськість, скажімо так, е, буде надавати допомогу Кіровоградському М В, щоб забезпечити в повному обсязі комплектами форми, спальними мішками та взагалі іншим.